Доброго вечора. Сьогодні мова піде не про те, хто винуватий, а що робити. Мені дуже часто дорікають в песимістичності, що я, мовляв, констатую, держава антиправова, судової системи немає, правоохоронна система – це узаконений рекет, ка ге бе взагалі працює невідомо на кого. Мовляв, я просто констатую факти, от, і не пропоную нічого, щоб з ними боротися. Я приберіг лайфхаки трошки на пізніше, а саме на зараз. Перше, що треба усвідомити, що силовими методами оцю всю банду зараз не подолаєш, позаяк більшість населення перебуває в її інформаційному полі, є лояльними, а правоохоронна система, так звана поліція, ка ге бе, завжди вони орієнтуються в першу чергу на населення. Чи буде Майдан, чи не буде. Якщо вони відчувають, що відділки поліції та офіси ка ге бе будуть підпалювати і викидати з вікон служивих, тоді вони підлаштовуються під наступну політичну ситуацію. Якщо вони відчувають, що Майдана стихійного не буде, тоді вони саджають опозицію і цю опозицію гноять потім довго у тюрмах. Наш олігархат, позаяк він володіє більшістю телеканалів, інтернет-видань, журналів, газет, радіо, то він в першу чергу зараз зомбує мозок телемарафонським хом'ячкам для того, щоб вони були лояльними, для того, щоб вони радісно страждали, думаючи, що їхні страждання якимсь чином сприяють ситуації на фронті. Мовляв, ми тут посидимо без ахметовського світла, а на фронті буде краще. Ну, звісно, не буде краще. Коли економіка просто е, навернеться, коли рідні і близькі солдат будуть голодувати і будуть мерзнути, і будуть немитими, то солдатам, звичайно, буде на фронті краще. От. Але цього всього загал не розуміє, оцей прозомбований плебс. Тому е, будемо прямо казати, що абсолютна більшість населення зараз до олігархату є лояльними. Абсолютна більшість населення е, любить ментів, поважає ка де бе. І е, Вони абсолютно згодні із тим всім розкраданням, яке відбувається, закривають на це очі. І тут якраз е, існує та ситуація, коли війна все спише. Із цих олігархів навіть особливо не будуть запитувати потім, із кадебістів не будуть запитувати. Тоді е, оця вся мусарсько-кагебістська система зажене ветеранів е, у тюрми, декого уб'є, а плебс, він буде загнаний у стойло. Далі будуть збирати з усіх дань, і все залишиться так, як є. От коли кажуть, що не на часі піднімати ці всі питання, то якраз на часі треба заздалегідь піднімати ці питання для того, щоб розуміти, за яку державу воює зараз український народ. Чи він воює за свою власну державу, чи він воює за корпорацію невідомо кого. Що з цим всім робити? Поза як е, революційної ситуації немає, то тоді треба включати методи асиметричної боротьби. Коли невеличка згуртована частина населення, сказати, еліта цієї нації, своїм рішуч, рішучим налаштуванням та певними механізмами роботи руйнує схеми набагато більш сильного монстра, яким є оця олігархія. В чому секрет цієї боротьби? В тому, що наш олігархат, він не є самостійний. Це є собаки, які мають свого господаря. Господарі, як ви вже здогадалися, це англосакси. двадцять п'ятий помічник двадцять шостого дворника Білого дому може строїти будь-якого нашого чиновника. І наші чиновники, наші народні депутати, міністри перед ними всіми присідають. Вони самі е, мають психологію рабів. Ніхто так не гнобить інших, як раби. От якщо раб вибивається трошки вище, він гнобить рабів ті, які йому підлеглі. Але психологія раба залишається. Тому в першу чергу апелювати треба до англосаксонського світу. Потрібно донести до політиків, до громадських діячів, до журналістів, що зараз олігархічна влада України, яка їм підконтрольна, яка живе за рахунок їхніх ресурсів, що вона виставляє на показ, на загал зовнішню картинку абсолютно не таку, як вона є насправді. Що ту Україну, яку вони змальовують для світу, Що цієї України насправді не існує, що Україна не є е, правовою державою, що в Україні не поборота корупція, що це е, країна і держава латифундистів, що це е, держава мусорського безпреділа, КГБшного безпреділа, продажних судів. Зараз треба сформувати групу людей, які будуть курувати певних, скажімо, певний сегмент за кордоном. Як я це все бачу? Ми беремо Сполучені Штати Америки, ми беремо Євросоюз, ми робимо медіаполітичну карту усіх е, людей, які або ухвалюють рішення, або є агентами впливу, впливають на, на, на думку загалу, впливають на е, експертне середовище. І ми починаємо формувати для них інформаційні тексти про реальну ситуацію в Україні. Але, звісно, мені можуть сказати, що еліта, можливо, в долях і в схемах із нашою бандою. Це абсолютно можливо. Тому діяти треба не тільки на еліту, впливати треба і на виборця. Впливати. Ми повинні виборцю, англосаксонському виборцю, донести чітку інформацію, що вас намахують, що е, Україна не є така, як вона представлена для зовнішнього світу, що всі ваші податки, які ви спрямуєте на відновлення України, в своїй абсолютній більшості будуть розкрадені отим олігархічним режимом, з яким е, має справу ваш уряд, або він не має достатньої інформації, з якими дятлами, з якими чортами він має справу в Україні, або він в схемах, і вони ділять ваші, дерибанять ваші податки, які ви платите. І е, якщо вони в схемах, то давайте йдіть на вибори і ці схеми руйнуйте. Якщо е, уряд ваш не розуміє, що гроші на відновлення будуть розкрадені, то, будь ласочка, журналісти англосаксонського світу, давайте робіть статті, ми вам матеріали надаємо. Де і як, хто не чистий на руку, що, наприклад, той же мер Бучі корупціонер і крадій, мер Ірпеня корупціонер і крадій. І що е, повсюдно та ж сама е, «Слуга народу» продала франшизу виборчу партії регіонів, що традиція красти надзвичайно стара і вона вже укорінилась. І що це все є, по суті, елементами рашистського світу. Зараз у нас Рашистський світ бореться проти малорашистського світу. І ви що думаєте, що зараз оці всі наші місцеві і центральні еліти дуже люблять Україну? Да вони такі самі рашисти насправді, як і е, ті путінські рашисти. Тільки вони кон'юнктурні рашисти. Вони зараз е, грають із англосаксонським світом в одну гру тільки тому, що така є кон'юнктура, їм так вигідно грати. Не більше того, вони продають цю війну, вони продають страждання українського народу для того, щоб монетизувати ці страждання, для того, щоб е, потім величезні обсяги грошей, які Захід дасть на відновлення, щоб ці пішли на їхні фірми, і там на цих фірмах же ж і пропали. Я два скликання був депутатом місцевої ради. І ситуація одна і та сама, що дві третини бюджетних коштів крадуться, розкрадаються, зникають невідомо де. Що ті роботи, які на папері виконуються, вони насправді існують тільки на папері, в реальності їх немає. Якщо не треба, ну якщо неможливо на щось витратити гроші, то роботи просто вигадуються, от, от від фонаря. Взяти, наприклад, обрізати дерева, а їх немає, не існує тих дерев. Взяти там, побудувати якийсь об'єкт. Раз він побудований на папері, гроші пішли, а його в реальності як не було, так і немає. І відповідальності за це немає ніякої, тому що і прокуратура, і правоохоронні органи, вони елементи цієї схеми. Так от, резюмую, щоб не затягувати час, що перше, як боротися з цією системою олігархічною? Нам потрібно для господарів цієї системи показати істинну картинку України, якою вона є, якою є ця держава. Потрібно сформувати групу аналітиків різних сфер життя, правоохоронної сфери, економічної сфери і культурної сфери, і скласти такі стислі, максимально стислі, але максимально змістовні анотації, яка насправді є ситуація. Ми готуємо аналітичні матеріали про реальну ситуацію в Україні, і коли вони у нас на руках, Тоді включається наш уже організаційний відділ. І вони починають складати оцю от медіаполітичну карту західних країн. Вони е, починають спілкуватися із блогерами, із політиками, із журналістами, із експертами західного середовища. Е, по кожному середовищу, ми признач... західному середовищу ми призначаємо куратора. Ну, взагалі, я пропоную цей проект назвати «Наглядова рада». Взяти, створити певну міжнародну організацію з числа українських громадян, з числа американських громадян, британських громадян. І метою цієї організації буде одне єдине – це контролювати фінансові процеси, і, які спрямовуються щодо відновлення України. Ми повинні оцих всіх олігархів помножити на нуль, нівелювати їхній безпреділ і західних олігархів, і наших олігархів, створивши оцю наглядову раду, міжнародну організацію. Але, знову ж таки, у нас має бути два, два дуже важливих відділа. Аналітичний, який буде дивитися, де зловживання на цьому відновленні, і організаційний, який буде доносити цю інформацію до певних сегментів західного суспільства. Друге, щодо нашої ситуації в Україні. Значить, перше, що я хочу сказати, жодним партіям довіряти не треба. Я в цьому переконався, що від того, хто очолить банду, ситуація сильно не зміниться. І оцю наглядову раду, її не повинна собі вкрасти жодна партія. Зразу кажу, що вона повинна, ну, я вважаю, що ця спільнота повинна бути над, над взагалі цією всією бандою, над цими партіями, над цією гризньою, не ділитися там на порохоботів, зелеботів, юліботів і так далі. Треба просто сказати, що ця вся банда – це є повний бред. От вони грали тридцять років в цьому мурашнику, вони між собою гризлися, і е, вони довели країну до того, чим вона є. Що країна вкрадена, у нас, крім безправ, безправності, немає нічого, немає власності фактично. Оце все заслуга цих всіх партій. І, і моя позиція дуже проста, що для того, щоб потягнути загальну національну виборчу кампанію, треба величезні гроші. Це я кажу як політтехнолог, який брав участь у багатьох виборах. Вибори коштують дуже дорого. Гроші на вибори можуть собі дозволити тільки олігархічні партії, які є на підтанцьовці у олігархів. Всі інші гроші не можуть собі дозволити. Не, не, не гроші, а вибори. Загальнонаціональні вибори собі не, не олігархічна партія дозволити собі не може. І Звичайно, багато є різних партій, і якщо у них немає грошей, у них немає бікбордів, у них немає медіа підтримки, і вони населенням серйозно не сприймаються. Ну, от таке от у нас населення, що якщо ти е, штовхаєш багато різних тез, якщо ти розбер... е, знаєшся на певній сфері, чи то економіка, чи місцеве самоврядування, і ти намагаєшся ці тези донести до населення, то воно питає у тебе насправді, а де твої бікборди? А чому у тебе немає на телебаченні? Твоїх тез ніхто не читає, тому що е, ну, зараз населенню важливіше гречка. Тому е, зразу скажу, що якщо партія на щось претендує, то вона є олігархічна. Нам з ними не по дорозі. Ми всіх їх повинні не те, що там побороть, ми повинні стати вище них і ми повинні стати наглядовою радою. Я бачу цей проект, а поза українським політичним полем, вище нього, який буде контролювати це політичне поле, який буде кошмарити їх всіх, ставити, скажімо так, в позицію зю. От, от на цьому втомлювати вас більше не буду. Пишіть коментарі, пропонуйте ідеї, долучайтесь, хто в якій ролі себе бачить. От. Моя, мій рецепт виходу із ситуації такий. Підписуйтесь на мій YouTube канал, також на TikTok, Instagram. От, і, е, звичайно ж, на мою сторінку Facebook. Дуже дякую. Щасливо.